Протягом десятиліть Плутон був не більше, ніж розмитою цяткою в телескопах. Ми знали, що він малий, крижаний і обертається на краю сонячної системи, але майже все інше було таємницею. Навіть його поверхневі особливості були приховані, і вчені сперечалися, чи був Плутон геологічно мертвим, чи все ще активним. Ця дискусія закінчилася у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли космічний апарат НАСА «Нові горизонти» пролетів повз Плутон і надіслав перші детальні зображення. Те, що виявили нові горизонти, шокувало вчених. Замість замерзлої безжиттєвої скелі Плутон виявився динамічним світом з величезними рівнинами азотного льоду, гори заввишки як скелясті і навіть ознаки активної геології. Його тонка атмосфера світиться шарами серпанку, а його поверхня сформована процесами, які ніхто не очікував знайти так далеко від Сонця. Проліт перетворив Плутон з тьмяної світлової точки на складний світ з унікальними особливостями. Гігантська область у формі серця, шпилі метанового льоду, можливі кріовулкани та вітри, здатні формувати дюни. Кожне з цих відкриттів кинуло виклик попереднім припущенням про те, як можуть виглядати малі віддалені тіла, і навіть викликало нові питання про те, чи може Плутон все ще мати рідкий океан глибоко під поверхнею. У цьому відео ми розберемо, що НАСА насправді знайшло на Плутоні. Ми розглянемо геологію, атмосферу, можливість вулканів і навіть дослідимо деякі з найдетальніших реальних зображень, зроблених під час місії. Зрештою, ви зрозумієте, чому Плутон перетворився з просто ще одного крижаного тіла на одне з найзахопливіших місць у сонячній системі. Коли нові горизонти наблизилися до Плутона в липні дві тисячі п'ятнадцятого року на відстані приблизно п'ять цілих дев'ять десятих мільярдів кілометрів від Землі, ніхто не знав, чого саме очікувати. Найкращі зображення, які ми мали до того часу, були з космічного телескопа Габбл, які показували Плутон як нечітку кулю з невиразними світлими та темними плямами. Їм бракувало роздільної здатності, щоб розкрити детальні особливості поверхні або геологічні структури. Ці зображення Габбла, хоч і були новаторськими для свого часу, давали лише інтригуючі натяки на складність Плутона, розпалюючи очікування ближчих спостережень. Ось чому перші детальні фотографії від нових горизонтів стали одним з найдраматичніших моментів у планетарній науці. Вперше в історії людства ми побачили Плутон як світ з чіткими рисами, текстурами та ландшафтом, який виглядав напрочуд складним. Найвідомішим зображенням є те, що розкрило тепер уже культову серцеподібну особливість на поверхні Плутона, офіційно названа область Томбо, на честь Клайда Томбо, який відкрив Плутон у тисяча дев'ятсот тридцятому році, ретельно порівнюючи фотографічні пластини в обсерваторії Лоуелла. Це єдине зображення змінило те, як громадськість бачила Плутон, перетворивши його з холодного анонімного тіла на краю сонячної системи на світ з унікальним, впізнаваним і привабливим характером. Серце стало символом успіху нових горизонтів, але для вчених воно було набагато більшим. Воно натякало на геологічні процеси, які все ще формували поверхню Плутона, навіть у далеких куточках космосу.
Збільшивши масштаб області Томбо, західна частка серця, відома як рівнина Супутник, виявила величезну рівнину азотного льоду без видимих ударних кратерів. Відсутність кратерів важлива, бо вона свідчить, що поверхня геологічно молода, можливо, їй менше десяти мільйонів років. Це може здатися давнім за людськими мірками, але в планетарній науці це еквівалент знахідки свіжої фарби на споруді, яка мала би бути вивітрена мільярди років. Зображення показали полігональні візерунки по всій крижаній рівнині, які, на думку вчених, викликані конвекційними потоками в азотному льоду. По суті, поверхня повільно переміщується, коли тепло виходить з надр Плутона. Інші фотографії показали гірські хребти, що конкурують з деякими земними. Піки, як от Райт Монс і Пікард Монс, сягають кількох кілометрів заввишки. Але замість того, щоб бути зроблені з каменю, вони, схоже, складаються з твердого водяного льоду. На землі водяний лід легко тане, але за низьких температур Плутона він міцний, як камінь. Зображення цих гір свідчили, що вони можуть бути навіть стародавніми кріовулканами, вулканами, які вивергають не розплавлену породу, а крижані суспензії та, можливо, аміак. Ця ідея була підкріплена наявністю широких вершинних западин і розломлених ландшафтів навколо цих піків. Якщо це підтвердиться, Плутон приєднається до короткого списку світів Сонячної системи зі свідченнями вулканічної активності, і це буде перший відомий приклад такої активності так далеко від Сонця. Нові горизонти також зафіксували дивовижні деталі в атмосфері Плутона. Коли космічний апарат пролетів повз і озирнувся на Плутон на тлі Сонця, він виявив шари блакитного серпанку, що простягалися на сотні кілометрів над поверхнею. Зображення показали понад десяток окремих шарів серпанку, надаючи небу Плутона шаруватого, майже стратифікованого вигляду. Цей серпанок, ймовірно, утворюється ультрафіолетовим світлом Сонця, що розщеплює метан у верхніх шарах атмосфери, який потім рекомбінує в складніші вуглеводні, що осідають донизу. Деякі з цих сполук, ймовірно, покривають поверхню Плутона, надаючи їй червонувато-коричневого кольору в певних регіонах. Зображення надали вагомі докази того, що тонка атмосфера Плутона не є статичною. Вона активно взаємодіє із сонячним світлом і з поверхнею внизу. Одне з найбільш несподіваних відкриттів надійшло із зображень дюноподібних утворень уздовж краю рівнини Супутник. Дюни зазвичай потребують значної атмосфери та вітрів для формування, чого вчені не очікували на Плутоні. Але камери нових горизонтів виявили хребти та хвилеподібні візерунки, які дуже нагадували піщані дюни на Землі. Замість піску ці дюни, як вважається, складаються з метанових крижинок, переміщених вітрами, що дмуть по крижаних рівнинах. Саме це відкриття довело, що навіть тонка атмосфера Плутона здатна формувати поверхню способами, які паралельні процесам на Землі. Ще одна приголомшлива серія зображень виявила лезоподібний рельєф поблизу екватора Плутона, що складається з довгих зазубрених хребтів, які можуть сягати сотень метрів у висоту.
Вважається, що ці утворення виникають, коли метанний лід сублімується, перетворюючись безпосередньо з твердого стану на газ, залишаючи по собі гострі шпилі. Подібні процеси створюють пенітентес – зазубрені снігові утворення, що зустрічаються у високогірних пустелях Землі. Але на Плутоні вони виникають у масштабах, що значно перевищують земні, додаючи ще один шар таємничості до того, як взаємодіють його клімат і поверхня. Нові горизонти також зафіксували види менших супутників Плутона, включно з Хароном, який розкрив власну дивовижну геологію. Плутон діаметром приблизно дві тисячі триста сімдесят сім кілометрів, менший за місяць Землі. Його найбільший супутник, Харон, має близько однієї тисячі двісті чотирнадцяти кілометрів у діаметрі, що становить приблизно половину розміру Плутона. Менші супутники Стікс, Нікс, Кербер і Гідра є набагато меншими тілами неправильної форми. Незважаючи на різницю в розмірах, кожен супутник додав до відкриттів місії. Однак основна увага залишалася на самому Плутоні. Кожне зображення знімало ще один шар припущень, що формувалися десятиліттями віддалених спостережень. Замість інертної замерзлої скелі Плутон постав динамічним світом постійних змін з текучими льодами, туманним небом, вітровими рівнинами та можливими вулканічними виверженнями, застиглими в часі. Величезна кількість деталей на цих зображеннях назавжди змінила репутацію Плутона. Те, що колись здавалося далекою, крижаною виноскою в сонячній системі, стало динамічним світом, гідним вивчення сам по собі. А для планетологів ці знімки були не просто приголомшливими, вони були закликом переглянути питання про те, як таке маленьке тіло могло залишатися активним мільярди років після свого утворення. Поверхня Плутона демонструє різноманітність рельєфів, сформованих процесами, що виходять за межі простого ударного кратероутворення. Деякі регіони сильно кратеровані, представляючи стародавні поверхні, що датуються мільярдами років, тоді як інші виглядають порівняно свіжими, оновленими внутрішньою або атмосферною активністю. Ця різноманітність робить Плутон геологічною мозаїкою, а не однорідним крижаним тілом. Однією з найчіткіших ознак активності є гірські хребти Плутона. Піки, такі як Тензінг Монтес і Гіларі Монтес, піднімаються на кілька кілометрів над навколишніми рівнинами. Ці гори складаються переважно з водяного льоду, який за низьких температур Плутона міцний, як скеля. Їхні гострі, нерівні обриси вказують на те, що це відносно молоді утворення, ще не згладжені та не стерті ерозійними процесами. Присутність таких високих гір свідчить про те, що кора Плутона міцна і здатна підтримувати великі стабільні структури. Планетологи, використовуючи дані з нових горизонтів, виявили, що поверхня Плутона пересічена тріщинами та системами розломів, які простягаються на сотні кілометрів.
Ці особливості свідчать про те, що кора Плутона була розтягнута і розірвана, ймовірно, через внутрішні зміни, такі як повільне замерзання підповерхневого океану. Коли рідка вода перетворюється на лід, вона розширюється, чинячи тиск на кору і створюючи широкі рифтові долини та западини. Масштаб цих розломів вказує на те, що внутрішня частина Плутона значно еволюціонувала з часом, змінюючи зовнішні шари в процесі. Ще одним вражаючим аспектом, виявленим завдяки даним нових горизонтів, є різноманітність кольорів Плутона. Спектральні вимірювання ідентифікували відкладення метанового та монооксиду вуглецю льоду в багатьох регіонах, а також поширений червонуватий матеріал, відомий як толіни. Планетологи встановили, що толіни утворюються, коли ультрафіолетове випромінювання розщеплює молекули метану в атмосфері, виробляючи складні органічні сполуки, які осідають на поверхні. Ці сполуки відповідають за червонуваті відтінки Плутона, особливо помітні в його екваторіальних регіонах. Навпаки, ділянки, багаті азотним льодом, виглядають набагато яскравішими, надаючи Плутону мозаїку світлих і темних зон, які показують, де накопичуються та еволюціонують різні види льоду. Поверхня Плутона також демонструє докази ерозійних процесів та процесів, спричинених сублімацією. У певних регіонах з'являються скупчення ям і западин, коли азотний або метановий лід випаровується безпосередньо в атмосферу. Цей процес сублімації вирізає неглибокі басейни та створює поверхню, що постійно змінюється. Такі особливості демонструють, що навіть без рідкої води на поверхні льоди Плутона можуть поводитися динамічно, еродуючи та змінюючи рельєф протягом геологічних часових масштабів. Поєднання гір, розломів, колірних варіацій та ям, утворених летючими речовинами, робить геологію Плутона надзвичайно складною для тіла такого розміру. Кожна особливість показує, як різні типи льоду – водяний, метановий, азотний та монооксид вуглецю – поводяться як гірські породи, осадові породи та ґрунт на землі, але лише за значно холодніших умов. Замість того, щоб бути статичною, поверхня Плутона є записом постійних взаємодій між його надрами, атмосферою та космічним середовищем навколо нього. Одним з найбільш незвичайних відкриттів з зображень New Horizons був набір гострих хребтів, що пролягають уздовж частин екватора Плутона. Цей ландшафт називається лезовим рельєфом через його схожість з величезними ножеподібними утвореннями. Окремі хребти можуть досягати сотень метрів у висоту, утворюючи величезні поля зазубрених шипів, що тягнуться на кілометри. Аналіз спектральних даних свідчить, що ці структури складаються переважно з метанового льоду. На Землі подібний процес створює пенітентес – невеликі гострі снігові утворення у високогірних регіонах, таких як Анди. У цих умовах сонячне світло нерівномірно сублімує сніг, вирізаючи вузькі жолоби та залишаючи високі леза. На Плутоні той самий процес, схоже, відбувається у значно більшому масштабі, але з метановим льодом замість снігу. Тонка атмосфера та екстремальний холод уповільнюють процес сублімації, дозволяючи формам рости вищими та більш виразними, ніж будь-що на Землі. Наявність гостроверхого рельєфу викликає питання про те, як клімат Плутона змінювався з часом.
Плутон рухається по сильно еліптичній орбіті навколо Сонця, здійснюючи один оберт за двісті сорок вісім років. Протягом цих довгих сезонів інтенсивність сонячного світла та розподіл льодів по його поверхні значно змінюються. Гостроверхі утворення можуть зберігати записи минулих кліматичних циклів, їх ріст та ерозія пов'язані зі зміною моделей сонячного нагріву. Їх вивчення допомагає вченим реконструювати не лише сучасну поверхню Плутона, а й його кліматичну історію протягом мільйонів років. Плутон класифікується не як планета, а як карликова планета, згідно з визначенням Міжнародного астрономічного союзу, встановленим у дві тисячі шостому році. МАС визначає планету як небесне тіло, що обертається навколо Сонця, є сферичним або майже сферичним і очистило свою орбіту від іншого сміття. Плутон відповідає першим двом критеріям, але не відповідає третьому, оскільки він знаходиться в поясі Койпера. Регіон населений іншими об'єктами і тому не очищає свою орбіту. Однак ця класифікація є суперечливою. Деякі вчені, як от Алан Стерн, головний дослідник місії НАСА «Нові горизонти», стверджують, що Плутон слід вважати планетою через його геологічну складність, включаючи гори, долини та тонку атмосферу, як виявили Нові горизонти. Вони стверджують, що критерій МАС щодо очищення орбіти є недосконалим для об'єктів у поясі Койпера, де очищення орбіт менш здійснене через високу щільність об'єктів у регіоні. Громадська думка часто схиляється до того, щоб називати Плутон планетою з історичних та культурних причин, хоча вони не мають наукової ваги. Незважаючи на дебати, визначення МАС залишається чинним, тому Плутон залишається карликовою планетою, поряд з такими тілами, як Еріда та Церера. Ці геологічні складності, виявлені новими горизонтами, підкреслюють, чому суперечки щодо статусу Плутона тривають, оскільки його динамічна поверхня конкурує з поверхнями більших планетних тіл. У західній частині рівнини супутник дослідники виявили дюнні поля, що складаються не з піску, а з частинок метанового льоду. Незважаючи на тонку атмосферу Плутона, вітри достатньо сильні, щоб переміщувати зерна, схоже, існують, особливо вздовж меж великих азотних льодових рівнин. Дюни за формою нагадують земні, утворюючи паралельні хребти, які повільно мігрують з часом. Це відкриття демонструє, що навіть розріджена атмосфера може керувати геологічними процесами, коли умови сприятливі. Інші регіони демонструють пористі ландшафти, неглибокі западини, які, ймовірно, є результатом сублімації азотного льоду. Ці западини з часом можуть рости та зливатися, змінюючи цілі рівнини. Поруч мережі западин і долин перетинають поверхню, деякі простягаються на сотні кілометрів. Ці тектонічні особливості свідчать про те, що кора Плутона зазнала напруги, можливо, через поступове замерзання та розширення внутрішнього океану. Разом ці екзотичні ландшафти показують, що поверхня Плутона формується не одним домінуючим процесом, а складною взаємодією сублімації, вітру, тектоніки та кліматичних змін. Кожен тип рельєфу надає різні докази про те, як енергія та матеріал переміщуються по планеті. Метанові леза фіксують довгострокові кліматичні цикли. Дюни фіксують вплив вітрів у розрідженій атмосфері. Пористі рівнини відображають обмін летючими речовинами між поверхнею та небом.
А тектонічні долини розкривають напруги з глибин надр Плутона. Для планетарної науки ці відкриття важливі, оскільки вони розширюють діапазон відомих геологічних процесів, що діють у зовнішній сонячній системі. Такі світи, як Марс і Титан, вже показали, що вітер та атмосфера можуть формувати ландшафти. Плутон тепер додає власні приклади, показуючи, що навіть на малих, холодних, віддалених тілах подібні процеси діють за дуже різних умов. Серед найбільш обговорюваних особливостей на Плутоні є величезні куполоподібні гори, які свідчать про наявність кріовулканів. На відміну від земних вулканів, які вивергають розплавлену породу, кріовулкани виділяють суміші води, аміаку, метану або інших летких речовин, які поводяться як лава в умовах крижаної зовнішньої сонячної системи. Космічний апарат New Horizons сфотографував двох особливо масивних кандидатів – Райт Монс і Пікард Монс. Райт Монс піднімається майже на чотири кілометри над навколишніми рівнинами і простягається на понад сто п'ятдесят кілометрів. Його вершина містить велику западину шириною в кілька десятків кілометрів, що нагадує кальдеру. Пікард Монс ще вищий порівняний за масштабом. Що робить ці гори незвичайними, так це їхня структура – широкі основи, круті схили та центральні западини, що відповідають вулканічним спорудам. На відміну від ударних кратерів, які розкидають уламки назовні, ці западини, схоже, утворилися внаслідок обвалу після того, як матеріал вивергнувся і стік униз. Ідея вулканізму на Плутоні дивує, оскільки вона вимагає внутрішнього джерела тепла. Для невеликого тіла, розташованого майже за шість мільярдів кілометрів від Сонця, традиційні моделі припускали, що внутрішня активність мала припинитися давно. Проте такі особливості, як Райт Монс, свідчать про інше. Одним із можливих пояснень є радіогенне нагрівання, розпад радіоактивних ізотопів, таких як уран, торій і калій, у кам'яному ядрі Плутона. Навіть у невеликих кількостях цей розпад виробляє стабільне тепло протягом мільярдів років. Ще одна можливість пов'язана з підповерхневим океаном. Якщо Плутон містить рідкий шар води, змішаної з аміаком, під своєю крижаною корою, цей океан може залишатися стабільним завдяки антифризним ефектам. Коли океан повільно замерзає, він розширюється, розколюючи кору і потенційно виштовхуючи сльотні суміші вгору через жерла, створюючи кріовулканічні куполи. Підтвердженням цього є поширені тектонічні особливості Плутона, які виглядають узгодженими з розширенням кори з часом. Поверхневий склад ймовірних кріовулканів посилює цю гіпотезу. Дані приладів New Horizons показують сліди водяного льоду, сконцентровані в цих регіонах. На відміну від рівнини супутник, де переважають леткі азотні та метанові льоди, кріовулканічні утворення виглядають багатими на водяний лід. Ця відмінність свідчить про те, що матеріал з глибин Плутона був винесений на поверхню, так само як вулканізм на Землі виносить матеріал, що походить з мантії. Якщо кріовулканізм справді активний або нещодавній на Плутоні, наслідки є далекосяжними. Це означало б, що Плутон не повністю охолов і що його надра залишаються термічно динамічними. Що важливіше, це викликає питання щодо життєпридатності. Рідка вода, у поєднанні з джерелами енергії та органічними молекулами, забезпечує деякі з основних інгредієнтів для життя.
Хоча поверхня Плутона занадто холодна та ворожа, стабільний підповерхневий океан, ізольований кілометрами льоду, теоретично міг би підтримувати мікробні екосистеми, подібно до гіпотез щодо Європи чи Енцелада. Навіть якщо життя малоймовірне, кріовулканізм все одно змінює уявлення вчених про малі крижані світи. Замість того, щоб бути інертними залишками формування планет, такі тіла, як Плутон, можуть бути хімічно та геологічно активними довго після свого народження. Ця активність змінює їхні поверхні, циркулює матеріали між внутрішньою та зовнішньою частинами і створює середовища набагато складніші, ніж очікувалося. Порівняння допомагають поглянути на це в перспективі. Місяць Нептуна Тритон, приблизно схожий за розміром на Плутон, також демонструє докази кріовулканізму, включаючи гейзери, спостережені Вояджером два у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Місяць Сатурна Енцелад нині викидає шлейфи водяної пари та льоду в космос. Навіть Церера, карликова планета в поясі астероїдів, має особливості, які можуть бути результатом крижаного вулканізму. Плутон тепер вписується в цю зростаючу категорію крижаних світів, де внутрішня активність зберігається попри всі перешкоди. Складність полягає в підтвердженні того, наскільки нещодавно кріовулкани Плутона були активними. New Horizons здійснив лише короткий проліт, що означає, що він не міг відстежувати зміни з часом. Відсутність накладених кратерів на деяких об'єктах натякає на те, що виверження могли відбутися відносно нещодавно. Але без довгострокової місії неможливо дізнатися, чи триває активність сьогодні. Майбутні орбітальні апарати або посадкові модулі були б потрібні для виявлення термічних аномалій, викидів або інших чітких доказів поточного кріовулканізму. У планетарній науці підозрювані кріовулкани Плутона слугують нагадуванням, що геологічна активність не обмежується земними умовами. Навіть у найхолодніших регіонах сонячної системи енергія може накопичуватися, тиск зростати, а виверження змінювати цілі ландшафти. Гори Райт-Монс і Пікард-Монс є пам'ятниками цьому принципу, стоячи як замерзлі записи внутрішніх процесів, що досі діють під крижаною поверхнею Плутона. Ці відкриття показали, що Плутон – це не виняток, а представник цілої категорії світів, які чекають на дослідження. Пояс Койпера заповнений об'єктами, схожими за розміром і складом, проте Плутон – єдиний, який ми бачили зблизька. Якщо одна карликова планета може мати активну геологію, сезонні атмосфери та можливі океани, то різноманітність зовнішньої сонячної системи набагато більша, ніж уявлялося раніше. Плутон більше не є просто цікавинкою на краю. Це приклад планетарної складності. Відкриті питання є такими ж важливими, як і відкриття. Чи має Плутон досі внутрішній океан? Чи є його вулкани сплячими чи активними? Чи зруйнується його атмосфера в афелії? Як його невидима півкуля порівнюється з тією, що відкрив New Horizons?
Кожне з цих питань вказує на необхідність подальших досліджень. Короткий проліт був лише початком. Він показав, що можливо, але залишив деталі невирішеними. Саме тому багато вчених виступають за місію орбітального апарату до Плутона. На відміну від прольоту, орбітальний апарат міг би роками картографувати всю поверхню, відстежувати зміни в атмосфері та шукати ознаки поточної геологічної активності. Інструменти, здатні досліджувати гравітаційне поле Плутона, могли б підтвердити наявність підповерхневого океану. Інфрачервоні датчики могли б виявляти теплові аномалії від кріовулканів. Довгостроковий моніторинг міг би виявити сезонні цикли в реальному часі. Така місія не тільки розгадала б таємниці Плутона, але й надала б шаблон для розуміння інших об'єктів поясу Койпера. Дослідження Плутона також має цінність за межами планетарної науки. Це нагадує нам, що сонячна система – це не набір чітких категорій, а континуум світів, сформованих спільними процесами за різних умов. Це змушує нас розширити наші визначення придатності для життя, думати про воду та хімію не лише на планетах, схожих на Землю, а й на крижаних тілах далеко від Сонця. І це підтверджує думку, що дослідження часто перевертає очікування. Те, що колись вважалося замерзлою реліквією, тепер розглядається як місце активності та можливостей. Забігаючи наперед, роль Плутона подвійна. Він є воротами до поясу Койпера, першим у своєму роді, що буде детально досліджений. І він є символом планетарної різноманітності, демонструючи, що навіть найменші та найвіддаленіші світи можуть бути напрочуд складними. Майбутні місії, ймовірно, розвиватимуть цю спадщину, не лише повертаючись до Плутона, а й розширюючи дослідження глибше в пояс Койпера та за його межі. Історія Плутона ще не завершена. Перший розділ написав New Horizons, але наступний розділ буде написаний лише тоді, коли людство повернеться з новими космічними апаратами та новими інструментами. До того часу Плутон залишається нагадуванням про те, скільки ще залишається невідомим і скільки ще належить відкрити у величезному просторі за Нептуном.